Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела пишуть про хлопки на авіабазі Таганрог. Наразі інформація перевіряється, але згідно вчорашніх повідомлень, туди приземлилась велика партія невідомого обладнання. Рейс виконувався з Китаю. Також після масованих ракетних атак, день по тому, база почала використовуватися як ремонтна. З'явилось також декілька відео, поширених в соцмережах. Справді видно літак, з якого йде дим. Проте ідентифікувати клас літака з відео неможливо, як і те, чи справді це аеродром Таганрога. Невідомі джерела російських ЗМІ заявляють, що транспортник Іл-76 не постраждав. Як про це пишуть телеграм-канали. Іл-76 – військово-транспортний літак, розроблений у Радянському Союзі у 1971 році. Для військових потреб він може підняти до 200 тонн вантажів. Таганрог розташований у Ростовській області Росії, порт на березі Таганрозької затоки Азовського моря. Відстань від Таганрога до українського Маріуполя становить приблизно 100 кілометрів. В той же час минула доба була дуже важкою для України. Не пригадую, щоб таке було раніше. Юрій Ігнат розповів про одночасний запуск по Україні шести надзвукових ракет «Кинджал». Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що Україна очікує американські системи «Петріот» найближчим часом. Безумовно, «Петріот» буде в Україні, рішення прийнято, люди навчаються. Очікуємо найближчим часом. Дійсно, є заяви про навчання. Дійсно, воно буде, відбудеться, сказав речник. Ігнат наголосив, що українці дізнаються про отримання «Петріот», коли командувач повітряних сил Микола Олещук протестує систему за кермом, як це було із ЗРК «Айріс-Ті». Або ж коли розкажуть про перший ворожий літак, який зіб'є протиповітряна оборона. «Петріот» здатен збивати цілі на відстані до 150 кілометрів, аеродинамічні цілі, балістика менше 40 кілометрів. Тому наберемося терпіння і будемо очікувати, коли ця новинка буде дійсно вже в Україні, додав речник командування повітряних сил ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.